І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Тоня Ку. Сьогодні ми будемо тікати від криси. Тікати від криски, яка за нами біжить. Йдемо. Так, що я пригала? А я не знаю. Ну ладно. Заходимо. Тут і далі сирочок. Забираємо. Три в мене сир, сирка є вже. Якщо ви не знаєте пін, точніше код, щоб відкрити ці двері, ви там вводите два, два, чотири, вісім, три. Неправильно. Просто візьміть рахунок наоборот. три, вісім, чотири, два. Все. А не два, чотири, вісім, три. Просто напишіть наоборот цифри, і у вас все вийде. Бо то ви пишете куча спроб. Йдемо. Палки нема. Беремо сюди. І зараз нам потрібно піти в знов до зеленого ключа, де ми... Нам потрібно піти там, де ми брали зелений ключ. Чому ви зараз все побачите?
Беремо ключ. Падаємо. Та йдемо знов в зелений ключ. Ви думаєте, що це я, що це чуть-чуть странненько, що я зайшла в знов зелений ключ? Ні-ні-ні. Я пояснюю для тих, хто нам потрібно тут попаркурити, щоб взяти вон той сир. Воно сир. Нам для цього потрібно чуть-чуть, чуть-чуть треба помуритися, точніше, чуть-чуть по, проходити, щоб взяти сир. Це обов'язково. Якщо ви хочете пройти цю всю ігру, то все. П'ять сирів. Я знаю, де ще один сир є. Беремо так. Та беремо синій ключ. От, будь ласка, чого я йшла в ключ. Потім ми рахуємо до п'яти і пригаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, пригаємо. Закрит. Суля бігла за ключ. Чіза, чіз, чіз, чіз. Йдемо. І зараз я знаю, де знаходиться отой сир. Йдемо до мене криса з'їла. Йдемо знову до зеленого ключа, там, де ми його брали, щоб ми відкрили це. Ми зараз підемо до синього ключа. Нам треба нажати кнопку, щоб відкрилася ця дверка, там нам потрібно забрати сир.
Йдемо. Запригуємо, піднімаємо ключ сюди. Сир ми тут вже забрали, тому ми йдемо сюди, нажимаємо на кнопку сир. Ага. Йдемо швиденько. Я не встигну, це точно, мабуть. Нам потрібно, щоб нас з'їли. Сідай. Блін. Закрилось, я не встигла. Йдемо ще раз нажимати на кнопку. Блін, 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 блін. Yes. Нема крисульки. Дівчинка ось. Крис... Не. Та знов не встигла. Друзі, я не можу. Йдемо ще раз. А давайте для початку ми знайдемо ще один сир. Я знаю, де він є. Правильно йдемо. Угу, правильно. Сім, вісім. І дев'ятий сир нам потрібно знайти там, де ми не можемо.
Зручно, коли ти граєш або з сестрою, або з другом, вони тобі натискають, і ти собі там йдеш. Я встигну. Встигла. У мене дев'ять сирів. М, Померти надо. Крисуля. Крискулька, крисулька. Крисулька, знаю. Ай. Чо? More chapters. Chapters. Куди йти, що робити, коли в мене всі сири знайдені? Я не розумію, куди йти, якщо в мене всі сири, типу, знають? Друзі, на цьому все. Я не знаю, як зробити, що робити, якщо в мене знайдено вже дев'ять сирів. Тому всім пока-пока, гарного дня, гарного вечора вам, гарних вам шкільних уроків. Так, бо скоро починається дві- е, новий навчальний рік. Тому пока-пока, гарного вам навчання. Пока.